У вчорашньому випуску новин в сюжеті, де йшлося про переможців національного конкурсу «Благодійник року 2011», нагадаю, подія відбулась в обласній державній адміністрації. Участь у заході взяв секретар Вінницької єпархії Української православної церкви протодиякон Владислав. Серед тих, хто отримав найвищу відзнаку за благочинність – представництво Міжнародного благодійного фонду Потопаєвої у Вінницькій області та дизайнер і громадський діяч Ольга Родченко.
Перемога у всеукраїнському національному конкурсі «Благодійник року 2011» – це перемога всієї Вінниччини, зазначила дизайнер та громадський діяч Ольга Родченко. Цього року на конкурс, який проводився вп'яте, було подано 160 заяв від меценатів. Переможці визначали в 12 номінаціях. Ольга Родченко стала найкращим підприємцем року.
Эта награда, она для всех нас, винничан, безусловно, это и каждого жителя Винницы и Винницкой области, кто поддерживает нас третий год подряд, кто верит в такую благую, хорошую цель – помочь онкобольным детям Винницкой области.
Вже втретє на Вінниччині проводиться благодійний вечір з любов'ю до вас на допомогу онкохворим дітям. Акція відбулась під патронатом керівників області та міста. Підтримали захід і народний депутат України Григорій Калетник, і Вінницька єпархія Української православної церкви. У цьому році під час акції зібрали понад 276 тисяч гривень.
Все направлено и находится уже вся сумма в детской областной больнице на специальном счете для благотворительной помощи с целевым назначением на химиотерапию. Цель этого мероприятия – помочь онкобольным детям. Мероприятие проводится под слоганом «Любовь – это единственное, что можно дать другому, ничего не отнимая у себя».
Протодиякон Владислав подякував усім прихожанам, які пожертвували кошти на лікування діткам, які хворі на рак. Церква зібрала 80 тисяч гривень.
Щирим серцем і годинником, яке зроблено. Коли нам здається, що нам дуже погано живеться, коли нам здається іноді, а деяким здається, що дуже добре, вже не знають, як же жити, що вже придумати. В такі моменти треба піти просто от в це онковідділення, подивитися на цих маленьких дітей. Тому що їхніми очима на нас дивиться сам Бог. Тому що ми завжди просимо Бога: подай, Господи. А тут Він дивиться на нас їхніми очима і каже: тепер ти подай, скільки можеш. Жертвували люди, бувало таке, що і останнє, і великі суми жертвували, і малі, за все, за все велике спасибі.
Протодиякон Владислав зазначив, що на Різдво єпархія обов'язково привітає маленьких пацієнтів онковідділення, а дарунками будуть не лише солодощі, а й штативи для крапельниць, яких не вистачає у лікарні.
А тут він дивиться на нас їхніми очима і каже: тепер ти подай, скільки можеш.